Головна стратегічна лінія управління охорони здоров'я – це провести чіткий розподіл роботи, яка направлена на лікування наших пацієнтів, тобто постановка діагноза, призначення адекватного лікування і реабілітація, і інфраструктурна робота для забезпечення галузі. По першому напрямку. Ну, беремо самий головний показник. Це показник смертності. Він в Закарпатській області за минулий рік склав одинадцять і п'ять проміле, так як по державі він складає чотирнадцять і вісім. Тенденції цього року такі, що буде ще подальше зниження цього показника. Це якраз в кінцевому рахунку і підсумовує роботу галузі охорони здоров'я Закарпатської області. Такий рівень смертності на сьогоднішній день є тільки в місті Києві і в Закарпатській області. Але є в нас і регіони, де, звичайно, цей показник є набагато гірший. В першу чергу це Великоберезнянський район, Перечинський район, Волівецький район і, на жаль, підтягується до цих аутсайдерів Ужгородський район. Якщо брати загальну структуру, то, звичайно, найбільше нас турбує це смертність у осіб чоловічої статі працездатного віку. Ми серйозно працюємо над цими всіма питаннями. На сьогоднішній день ми проводимо експертні розбори кожного випадку смертності в Закарпатській області. Причому це проводиться на рівні заступників начальника управління, які є кураторами відповідних територій. Втішає, звичайно, хороша позитивна динаміка народжуваності, яка за прогнозами перевершить динаміку минулого року. І ми будемо мати позитивний приріст орієнтовно, прогностично більше трьох. Це є хорошим показником. Поряд з тим, ми на протязі двох років добилися зниження малюкової смертності, яка була однією з найвищих в Україні і складала тринадцять і вісім проміли до вісім і дев'ять десятих.
Динаміка зниження продовжується. Активно працює акушерсько-гінекологічна, педіатрична служба, раннє виявлення ультразвукових діагностів. Серйозно займаємося проблемами вроджених вад, які складають в структурі малюкової смертності близько тридцять відсотків, для того, щоб цей показник взагалі довести до рівня європейського, а це шість сім проміле. Звичайно, є проблеми і багато роботи з компактно проживаючим ромським населенням, де народжуваність висока є, але працюємо над тим, щоб створити максимально комфортні умови для того, щоб ці діти росли здоровими. В першу чергу робота галузі залежить від того, як працює мережа. Тому що без мережі можна досягати тільки якихось точкових, тимчасових результатів. Повинна бути стабільна робота. На сьогоднішній день ми маємо охоплення сімейними лікарями більше дев'яноста двох відсотків населення. У цьому році було реорганізовано шість фельдшерсько-акушерських пунктів в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тобто в гірській місцевості там, де більше вісімсот жителів, на рівнинній місцевості там, де більше тисячі жителів, ми реорганізовуємо ФАПи, амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І вже з цим населенням працює лікар загальної практики сімейної медицини. Це також є хорошим позитивом. Чому все-таки ми не маємо на сьогоднішній день стовідсоткового охоплення сімейною медициною? Е, тому що регіонально і традиційно склалися такі умови, що обласна дитяча лікарня, вона розташована не в місті Ужгороді, а в місті Мукачеві. Відповідно, обласна дитяча лікарня має свою мережу, яка надає допомогу, в тому числі і дитячому населенню міст Мукачева та Мукачевського району. І там працюють на дільницях педіатри. З одного боку, це є позитив хороший, і як підтверджують показники діяльності цих адмінтериторій, там у нас все в порядку з дитячим населенням, і ми не ставимо собі просто ціль. Та система, яка склалася традиційно історично, її сьогодні руйнувати, щоб просто запроваджувати якусь іншу. Якщо вона працює, то вона повинна працювати.
Реорганізовано десять дільничих лікарень, також у амбулаторії загальної практики сімейної медицини. З відповідно відкриттям на базі цих амбулаторій денних стаціонарів та пунктів швидкої медичної допомоги. Окремої уваги заслуговує і цей напрямок роботи. На сьогоднішній день вже є закон про екстрену, швидку та невідкладну медичну допомогу, і ми готуємося з нового року на виконання цього закону до створення вертикалі надання швидкої медичної допомоги і підпорядкування її до області. Тобто це буде в тому числі і фінансування цілого цього напрямку з обласного бюджету. Тобто буде центр територіальної медицини катастроф, будуть станції швидкої медичної допомоги, будуть відділення швидкої медичної допомоги, відповідно пункти швидкої медичної допомоги, які будуть ув'язані в одну вертикаль. Уже в цьому році ми змогли суттєво покращити цей напрямок роботи, тому що наприкінці минулого року було отримано додатково вісімнадцять нових автомобілів швидкої допомоги. В цьому році додатково на нужди швидкої медичної допомоги, а саме на медикаменти і розхідні матеріали, була надана субвенція більше як вісім мільйонів гривень. В минулому році, окрім того, що парк швидких допомог поповнився вісімнадцятьма машинами, як я вже наголошував, додатково було закуплено на три цілих дві десятих мільйонів обладнання для швидких. А це електровідсмоктувачі, дихальні апарати, дефібрилятори, пневматичні шини і так далі, електрокардіографи, які дозволяють передавати інформацію на центральний сервер в кардіологічний диспансер, обласний клінічний. Тобто на сьогоднішній день ми маємо тридцять дев'ять таких точок на швидкій допомозі в місті Ужгороді, в районах, звідки можна безпосередньо передати кардіограму хворого при її е, виконанні безпосередньо на сервер обласного клінічного кардіологічного диспансеру, і відповідно уже лікар-спеціаліст, чи будемо казати висококваліфікований спеціаліст-кардіолог, може проконсультувати того працівника швидкої допомоги, чи то фельдшер, чи то є лікар, відповідно стану цього хворого, і вирішувати відразу ж питання його госпіталізації, якщо вона потрібна, чи на рівень району, тобто на другий рівень, чи безпосередньо на рівень області, на третій гривень. Ситуація, яка є на сьогоднішній день в обласних закладах щодо фінансування саме в першу чергу це медикаментів і харчування, є безпрецедентною взагалі на території всієї нашої держави. Ми вже поспіль два роки цю ситуацію утримуємо. І хворі, які приходять на сьогоднішній день в заклади обласного підпорядкування, практично забезпечені медикаментами. Практично я говорю тому, що не можна бути абсолютистом. На сьогоднішній день проходить розвиток науки і так далі, і не можна передбачити на сто відсотків державні закупівлі по кожному препарату. Тому що приходять якісь нові форми, лікарі проходять навчання, беруть участь в конференціях і так далі, і проводять призначення відповідних медикаментів. Але за цим ми стараємося встигати ці теми перекривати. Наші хворі повинні отримувати найкраще і в повному обсязі. Я впевнений, що на протязі цього року і, думаю, минулого, майбутнього, вибачте, ця ситуація все-таки буде доведена до логічного завершення і на другому рівні надання медико-санітарної допомоги нашим громадянам. Звичайно, є питання, це питання цукрового діабету, питання нефрологічних хворих, лікування туберкульозу, перинатальної допомоги, інфекційних захворювань, ВІЛ-СНІД, покращення матеріально-технічної бази. В принципі, я зараз перерахував усі ті програми, які є прийняті обласною радою, які в цьому році працюють, які виконуються.